Мене одна внучка і троє внуків поки що. Так, їй 6 років, і вона єдина така, що є надія, що вона буде артисткою. Очки блистять, така запальна, така, вона вся така іскриста, шампанська така. 6 років вона дивиться на мене, я заходжу, вона так мені каже: "Товстунчик". І я думаю, вау, там така класна позиція, зашнуровую її черевики зимою, а там шнурівок дуже багато, я нахилився, вона маленька, і видно, всі 4 літри крові, які в мене є, зійшли мені в голову, воно стало ще красивіше, я став. І ми зустрічаємося так разом, вона обличчя біля мене, вона дивиться на мене і каже: "Дідусю, який ти страшний". У цій правдивості також є велике діло. Ви знаєте, мабуть, найважливіші ці речі, які кажуть діти, воно відгукнулося в мене зараз в тому фільмі «Хазяїн 2», який зараз був по телебаченню. І він зараз буде йти. Бо, мабуть, у той період 24 лютого 22 року він буде відгукуватися ще не в одному творі у нас, це зрозуміло є. І, мабуть, ті речі, які відбувалися під Києвом на Чернігівщині, мені сьогодні подзвонив один чоловік і каже, то, що ви в фільмі показали, так це в Чернігові було декілька господарств, які так вчинили, де зайшли росіяни і вони викликали вогонь на себе. Це правда, каже, це так є. І тому, то, мабуть, кіно зараз відображає величезну кількість всіляких тих речей людських, які є в нашій нації, але десь там за кордоном не підозрювали про існування нас як окремих, неймовірно гарних, запальних, трудолюбивих людей. І це є надзвичайно. Трудолюбиві люди. Моє попереднє кіно «Мій карпатський дідусь», який зняв грузин українського походження Заза Буадзе, розповідається про історію, яка трапляється зараз з нашими людьми, які виїжджають за кордон, а їх величезна кількість виїхала. І вони потихеньку за кордоном асимілюються. Бо зрозуміло, що ти рано чи пізно, хочеш того чи не хочеш, ти попадаєш під машину тієї держави, яка робить свою справу і робить громадян навіть з тих, хто не був громадянином. Це було на моїх очах, коли я перший раз поїхав в Канаду з концертами в 90-му році. Для мене було відкриття, що там 5 мільйонів українців. Я тоді зовсім по-іншому там трималися українці між собою, а потім віддали, коли створилася наша держава незалежна, вони так ніби розслабилися, віддали всі правління оцеї закордонної справи і діяльності в руки держави, а держава була не готова на це.
Ну і народ наш не був готовий. І тому то надзвичайно зараз небезпечний момент, нас стає все менше і менше. І те, що нас гинуть прекрасні люди, і те, що ми просто втрачаємо тих, хто виїжджає, бо вони навряд чи повернуться сюди. Але надзвичайно важливо, кому ж треба буде відбудовувати нашу державу. Хто це має робити? Це мають робити, без сумніву, якщо ми постараємося діткам передати найважливіше відчуття ті, які будуть стосуватися любові до своєї землі.